Мої вітання! Сьогодні розглянемо задачу з астрономії на визначення температури поверхні світила. Задача така. Небесне світило має максимум випромінювання на довжині хвилі ламбда максимальна дорівнює 5,5 на 10 мінус 7 степені метра. Визначити температуру поверхні світила Т. Записуємо скорочений запис задачі. Ламбда максимальна дорівнює 5,5 на 10 мінус 7 степені метра. Знайти температуру. Застосуємо закон зміщення Віна для розв'язування цієї задачі. Ламбда максимальна дорівнює B поділити на T, де T абсолютна температура. Тобто температура в кельвінах. А B це стала закону зміщення Віна, і вона рівна 2,898 на 10 мінус 3 метр помножити на кельвін. З цієї формули знаходимо термодинамічну температуру світила. Т дорівнює B поділити на ламбда максимальне за властивістю пропорції. Це і є формула, використовуючи яку ми обчислимо температуру поверхні світила. Підставляємо значення фізичних величин, стала закону зміщення Віна і температура, довжина хвилі, на якій спостерігається максимум випромінювання. Проводимо обчислення, метр і метр скорочується, відповідь в кельвінах. Температура світила 5269 кельвін. Записуємо відповідь. Т дорівнює 5269 кельвін. Задача проста, але розв'язується завдяки закону зміщення Віна. Так, знаючи довжину хвилі максимальну по спектру, ми можемо знати температуру світила. На цьому все. Задача розв'язана. Будьте здорові!